24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І, хоча досі здригаюсь, коли світаю, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це: прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене. Бачите, як. Дитинство перетікає у старість, все це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети і бомби. Не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, які пожежі вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджалась світом, як містами їхали танки з кривавими написами. Не пам'ятаю нічого. Хіба що лють і ненависть. Ненависть і людь. А іноді ще тривога. Моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги. Коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому, пам'ять відновиться. І буде відновлюватись ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе. Я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлювати цю і вперто. Пам'ять моя, все, що сталося спрагу пити. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із з попелом, я не забуду жодного крику і жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.